Газу для України. Але так склалося в Україні, що колись е, фактично вся добича газу належала державній компанії «Укргазвидобування», яка зараз несе основне бремя фіскального навантаження, да, через два інструментарії. В першу чергу це е, сплата податку, який складає двадцять відсотків від ціни реалізації, по якої реалізує. І друге бремя – це через регулювання ціни, по якої вона реалізує газ, який потім використовується для задоволення потреб населення. І це совокупне навантаження складає дев'яносто чотири відсотки на сьогоднішній день. Ви бачили графік. Якщо діаграм, який рівень чистого доходу після сплати відповідної ренти залишається у приватних компаній, які займаються видобутком газу. Ще хочу акцентувати увагу, якщо ви подивитесь фінансову звітність основної Укргаздобичі, яка видобуває майже сімдесят відсотків газу в Україні, то ви побачите досить неплохі фінансові результати, незважаючи на це, що ціна реалізації газу для потреб населення майже в десять разів менше, більше ніж в десять разів менше, ніж ціна реалізації для промисловості. Тому ми не видимо жодних ризиків відносно того, що цей бізнес при такому оподаткуванні стане інвестиційно непривабливим. Він досить інвестиційно привабливий. Крім того, в діючому законі, і ця позиція залишається на сьогоднішній день, залишена пільга відносно того, що до цих ставок застосовується понижаючий коефіцієнт на протязі двох років введення нової скважини для видобутку газу. Тому жодних ризиків відносно того, що інвестиційний клімат, інвестиційна привабливість знижиться таким чином, що туди не буде йти інвестиції, не існує. Але я розумію, що є бажання власників приватних компаній, які видобувають національне багатство, те, яке є будь-який природний ресурс, мати досить велику рентабельність. Ну, це національне багатство України.
Телеканал АСІК, Аліса Юрченко. Питання до Ігоря Білоуса. Ви сказали, що згадали про касові апарати. Зараз є дві фірми приватні, «Інтерплав» та «Укркарт», які заробляють на тому, що передають дані від касових апаратів податковій. Айтішники кажуть, що ці фірми абсолютно штучні, їхні послуги. Абсолютно без проблем можна передавати ці дані напряму податковій. Ці фірми заробляють щонайменше сто мільйонів гривень щороку. Чому податкова не робить жодних кроків для того, щоб відмовитися від цих фірм, які пов'язані з сім'єю, які були, яким були надані ексклюзивні права на роботу на цьому ринку ще за часів Арбуза?
Угу. Це вас, напевно, хтось попросив обов'язково про це сказати. Дивіться, Значить, там, по-перше, не сто, набагато менше. От, там є декілька фірм, і ніхто не, насправді не зупиняє вас навіть створити ще одну фірму чи ще п'ять фірм, так, це робити, по-перше. Так? Тобто це не є якась монополія, зрозуміло. От, а ми говорили неодноразово, ну, дві, ви візьміть, створіть третю, чи п'яту, чи десяту, тобто будь-хто з вас може створити цю фірму і подати.
Їх зараз
Тобто ми неодноразово говорили з Нацбанком, так, про це, і там будуть певні зміни проводитися. От, е, на даному випадку. Зараз мова йде більше про касові апарати, це стратегічне рішення, так, тобто яке ніколи ніхто не міг протягнути, і ми за нього голосуємо і штовхаємо це рішення, тому що це дасть можливість нам фактично обліковувати те, що ми раніше не бачили. Ми дійсно не хочемо ходити з тими численними перевірками до малого середнього бізнесу, а хочемо перевіряти їх через касові апарати, як це робиться у всьому цивілізованому світі. Так? От, тому наше рішення зробити спочатку те, а потім ми розберемося от з цим елементом, ну, його трошечки перебільшують, ніж він є насправді, так? Тому що там є технічне обслуговування касових апаратів, а є програмне забезпечення.
Програмний еквайринг, так, програмний еквайринг не
От. Дивіться, тобто, то є питання також, не, тобто не є питання наше, то є питання антимонопольного комітету, Нацбанку, Міністерства фінансів і комплексне. Знову ж таки, ще раз кажу, ніхто нікого не зупиняє від того, щоб зробити ще п'ять чи десять фірм і обслуговувати. То якщо буде прийнято рішення поміняти повністю алгоритм цього, так, і замикати це все через Нацбанк на нас, то ми це зробимо. Я думаю, що це буде зроблено в наступному році. От, просто це досить такі невеликі речі, на яких там не фокусуються з розрахунку того, які пріоритети сьогодні стоять. Дякую.
Пане Ігор, у мене також до вас питання. Ганна Шульгіна, Право ТВ. До нас на антиправовому каналу звертаються за юридичною допомогою, в тому числі і підприємці. І е, серед них є контрагентни, контрагенти товариства «Стар Сервіс». Вони жаляться, що е, на сьогодні податкова практика дозволяє їм, е, дозволяє застосовувати до них певні санкції або ж негативні наслідки, на кшталт там непідтвердження податкового кредиту, лише тому, що відносно товариства «Стар Сервіс» винесено вирок. Це випадки не поодинокі, коли страждають контрагенти. Як ви можете, ну, прокоментувати це і яким чином вплине податкова реформа на нікчемні позичі?
Це є питання нікчемності. Дивіться, шановні журналісти, давайте ми трошки більше про реформи сьогодні поговоримо, ніж про ці якісь речі досить такі побутові. Питання нікчемності є, вони дуже великі. Для того придуманий закон про електронне адміністрування П Д В, при якому нікчемність піде в історію. Так, е, от, ми доживаємо цей рік, як доживаємо, є, є нікчемності в першому, другому, третьому, четвертому, п'ятому коліні, так, є історичні проблеми, які були створені. От, е, як правило, це виникають в А П К, так, тобто ці, ці нікчемності, тому що там в певному коліні або на першому етапі закуповується сільгоспродукція за готівку, як ви розумієте, так, і А П К у нас є досить активним постачальником фіктивного податкового кредиту. Я просто не хочу зараз перетворювати наш кагал в лекцію про боротьбі з фіктивним кредитом і з нікчемностями. Це питання вирішено з першого січня. Зараз ми доживаємо, як доживаємо, і е, Адресно кожен випадок вирішуємо в тому чи іншому плані. Повірте, ми звертаємо дуже багато уваги на це. Дякую.
Дар'я Вершиленко, Укрінформ. Якщо дозволите, декілька запитань. Скажіть, будь ласка, який стан готовності Державної фіскальної служби до електронного адміністрування П Д В?
Закуповуємо сервери. От, решта готова. Дякую.
І, Денис Олександрович, чи не видається вам сумнівною статистика щодо того, що лише п'ять відсотків підприємств, це вказано на вашому слайді про податок на доходи підприємств, лише п'ять відсотків підприємств мають доход вищий, ніж двадцять мільйонів гривень?
Це статистика. Це та статистика, яка на сьогоднішній день є.
Згідно з класифікацією розподілу підприємств на малі, середні і великі, то це виходить, що лише малі підприємства.
Я звертаю, зверну увагу на те, що класифікації для різних цілей можуть бути різними. В залежності від того, яка ціль необхідна для того чи іншого питання. Ми виходили не з точки зору взагалі тої класифікації, яка є в різних законодавчих актах, от, а та, на якою ми можемо, ми вважаємо, що ступінь ризику зловживання тими диспозитивними нормами національних або міжнародних стандартів, які є, є для уряду, для фіскальних можливостей публічних фінансів, є не досить великою. Тобто ми переходимо к моделі управління великими ризиками, не звертаючись на малі ризики, які можуть виникнути. Бо насправді боротися з малими ризиками – це шлях той, який призводить до того, що у нас потім становиться дуже велика кілька, кількість працівників різних контролюючих органів і так далі. Тому ми запропонували вибрати порог, той, який довго розраховували, ми рахували різні пороги і оцінили, що для нас прийнятним є, ми можемо пойти на те, щоб встановити порог двадцять мільйонів. Але співвідношення дійсно таке, як ми зазначили. дев'яносто п'ять відсотків платників податку на прибуток, які працюють на загальній системі оподаткування, мають річний оборот менше двадцяти мільйонів.
Екатерина Филипенко, вопрос господину Белоусу. Буквально час назад общались с несколькими директорами крупных предприятий. Они говорят, что если будет введен налог на недвижимость, все, что им останется, это распилить свои заводы на металлолом. Прокомментируйте, пожалуйста.
Ну, по-перше, як ви розумієте, податок з нерухомості, от, він у нас, якщо не помиляюсь, два відсотки є визначений. Давайте, давайте, Денис Олександрович відповість.
Ще звертаю увагу. Це те питання, чому ми вирішили делегувати безпосередньо місцевим громадам.
Економічна ситуація в різних регіонах України є різною. Місцеві громади будуть мати широкі повноваження по визначенню ставки податку. На рівні податкового кодексу визначається тільки максимальна ставка. Але місцева громада, якщо вважає, що в даному випадку підприємства на цій території будуть важко працювати, і дане податкове навантаження буде для них обременительним, вони можуть взагалі встановити ставку податку нуль, наприклад. Да? От. Більше того, вони мають право встановити диференцовану ставку, диференцовані ставки в залежності від типів промислової нерухомості. Наприклад, торговельна нерухомість – це одна ставка в пределах максимально дозволеної податкового кодексу, складські приміщення – інша ставка, виробничі приміщення – інша ставка. І я думаю, що в даному випадку громада не зацікавлена в тому, щоб встановити ставки там, де вони призведуть до обмеження і або е, згортання підприємницької діяльності. Але це право повинно бути. І е, я думаю, що вони досить збалансовано будуть підходити для вирішення цього питання, враховуючи інтереси громади, враховуючи питання наявності робочих місць на відповідній території і е, можливості суб'єктів господарювання.
Да, можно, да? Э, Драговоз Юлия, э, я хотела задать такой вопрос. В вашей презентации много вообще-то не хватает, например, того, что предприятия, которые составляют девяносто пять процентов по вашей презентации, они, собственно говоря, те, которые до двадцати миллионов получают э, доходы или там выручку за предыдущий как бы год, при этом они теряют право на перенос налоговых убытков. Поэтому здесь, собственно говоря, это, ну, нельзя считать совсем преференцией. девяносто пять процентов плательщиков, которые теряют убытки, это достаточно значительная сумма. Дальше авансовые взносы, которые будут уплачивать даже убыточные предприятия. Это богатые граждане, которые будут иметь машину, малолитражку, которая стоит любая, наверное, больше двухсот тысяч. Это богатые граждане, которые получают в месяц двенадцать тысяч заработной платы, доход месячный, да? То есть это у нас все тоже богатые граждане, и об этом вы, в общем-то, ну, как бы не, не видно из этой презентации, об этом вы не говорите. И у меня такой вопрос. Какой эффект вы ожидаете получить от внедрения данной реформы, потому что это является темой сегодняшнего, ну, сегодняшней пресс-конференции, как это повлияет на бизнес. Вы говорили только об одной цифре, это о положительном эффекте для бизнеса в виде снижения взносов по единому социальному взносу.
Но при этом вы не говорите, насколько будет увеличена налоговая нагрузка по другим статьям или там показателям этой э, реформы. И э, с учетом того, что мы видим в последнее время уже есть, было проведено две реформы, и э, мы видим стремительное падение экономики, э, следует также сказать о том, что вы ожидаете в конечном итоге получить, при том, что бизнес не будет иметь возможность э, инициировать внесение изменений в налоговый кодекс. Э, при этом э, это приведет к тому, что через три года, по сути, больше не у кого будет собирать налоги. Спасибо.
Я дякую за питання. Ну, пропозиція відносно того, що малі підприємства, які не застосовують податкової різниці, все ж таки можуть переносити збитки, врахована в тих доопрацьованих пропозиціях, які предоставляються урядом. Відносно малометражок взагалі не зрозуміле питання, тому що було чітко зазначено відносно того, що всі активи, які підлягають державній реєстрації, які зареєструються, зареєстровані, не потребують додаткового будь-якого декларування. Тому не треба робити маніпуляції відносно того, чого насамом, насправді не присутнє в цьому тексті. Але я згоден, ми проводили неодноразово дискусії, я розумію, що є претензії до податкового кодексу, я розумію, що є бажання, щоб всіх суб'єктів платників податку в обов'язковому порядку аудирували аудиторські компанії, наприклад, які тут звучали пропозиції, але таку позицію ми підтримати не можемо, в тому числі. І все ж таки вважаємо, що е, визначає податок на прибуток, податкова повинна мати можливість е, перевірити правильність в майбутньому, е, правильність визначення бази оподаткування відповідно такого случаю. Але через два роки після того, як завершиться мораторій, як суб'єкти малого бізнесу зможуть більш детально адаптуватися до нової системи, тому що переход на бухгалтерські стандарти в будь-якому випадку буде вимагати від суб'єкта господарювання дещо підвищити свою якість роботи з бухгалтерськими стандартами.
Віктор Кожевніков, Спільне бачення. Протягом трьох місяців при Мінфіні і при Мінекономіці працювало дванадцять експертних робочих груп з розробки пропозицій до податкового законодавства. Чому е, ці пропозиції не були враховані? Ви зараз озвучуєте нам лише найбільш одіозні або просто ідіотські пропозиції, що поступили невідомо звідки, бо від експертів цього поступити не могло. Дякую.
А, ну, по-перше, в Міністерстві фінансів працювало дев'ять робочих груп, інтенсивність роботи була різна. Хочу відзначити. Найбільш продуктивна і найбільш е, якісна робота відбувалась в робочій групі по податку на прибуток. Дуже гарно працює робоча група по трансфертному цінообразуванню. Можу зазначити, що, на жаль, виявилось таким чином, що а, великої зацікавленості а, працювати в робочій групі по спрощенню адміністрування, перший, другий розділ податкового кодексу, насправді не виявилось. Може, це, це пов'язано з тим, що великий бізнес, який представлений великими асоціаціями, аудиторськими компаніями і так далі, мало хвилює простота адміністрування, їх більше хвилює база оподаткування, так як вони мають досить широкі можливості, юридичні можливості, аудиторські можливості і так далі, скажімо так, определить свої пріоритети, можливо, і захистити свої е, інтереси. А, я можу досить довго, і нам насправді не хватить декілька годин відносно того, щоб озвучити всі пропозиції, які існували в різних робочих групах, і ті, які надходять до Міністерства фінансів від різних асоціацій. Можу сказати, деякі є досить цікавими. <laughs> От. Відносно значної групи, яка виходила із великих реформаторських пропозицій, найбільш великі стосувалися зменшення Є С В до вісімнадцяти відсотків. Зменшення П Д В до різні варіанти були, варіанти шістнадцять відсотків, варіанти сім шістнадцять, сім вісімнадцять і так далі. Ця позиція не могла бути підтримана з наступних причин. По-перше, є директива Європейського Союзу, і зараз після ратифікації угоди з Європейським Союзом ми маємо зобов'язані адаптувати своє податкове зобов'я-, своє податкове законодавство, в тому числі до вимоги Євро-, директив Європейського Союзу по єдиній моделі податку на додану вартість, яка не передбачає взагалі диференційованої ставки, яка б залежала від того, хто є учасником сделки. Там є диференціація ставки на окремі групи товарів, і на сьогоднішній день в податковому кодексі така диференційована ставка знижена передбачена для медичних препаратів.
От. Диференціації ставки не передбачено. Крім того, ви дивились слайд відносно фіскальних можливостей. Я вам ще скажу, що якщо зменшити ставку податку на додану вартість, як на деяких пропозиціях було, скоротити до десяти відсотків замість існуючої двадцяти відсотків, то постає питання відносно балансу бюджету ще додатково майже на сімдесят сім десь мільярдів в умовах цього року. В умовах цього року. От. Були пропозиції деяких реформаторських груп і деяких учасників робочої групи скасувати, наприклад, податок на додану вартість взагалі одночасно з податком на прибуток, замінивши його податком з обігу. Це цікава пропозиція в тому плані, що з фіскальної точки зору вона може бути реалізована. Але в цьому випадку ми повинні відповісти на одне дуже просте питання. Яку економіку ми хочемо бачити в майбутньому? Якщо ми хочемо бачити в майбутньому економіку вертикально інтегрованих компаній, де буде майже весь бізнес належати двом, трьом, п'яти вертикально інтегрованим компаніям, які, значить, починаючи з добичі ресурсів і завершуючи реалізацію кінцевому споживачу, будуть мати все в одній юридичній особі, то податок з обороту дуже швидко до цього призведе. Тому, тому що винахід, як ізбавитися від кумулятивного ефекту такого податку, ніхто ще не знайшов. Точніше, знайшов шляхом запровадження податку на додану вартість. Він усуває кумулятивний ефект обігового податку. А такий податок повністю ставить в неконкурентні умови компанії, які мають незначний обсяг, використовують дуже багато якихось етапів переробки продукції і на кожному етапі в даному випадку буде сплачувати і фактично задваюватися, затраюватися і так далі цей податок. Тому така пропозиція не могла бути підтримана ні Міністерством фінансів, ні фіскальною службою, ні урядом. Хоча розуміємо, що в принципі зробити це буде залежати від того, яку ставку встановити, як компенсатор втрат від податку на додану вартість і прибутку, його можливо.
Я добавлю два слова. Тут е, звучать просто такі неприємні фрази, там ідіотські податки. Знаєте, е, друзі, у нас нестандартний час, країна живе так, як ніколи не жила, можна говорити що завгодно, там про дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять груп, про Міністерство економіки, яке сьогодні працює там з одною рукою, з одною ногою і так далі. От, а, тобто знайшлися люди, які сіли, написали певні ідеї, триста п'ятдесят разів обговорили з громадськістю, там, правда, плакати навісили, я не знаю, хто там ця громадськість, яка з плакатами стоїть. От, а і з бізнесом, дивіться, я ще раз вам говорю, є певні обставини, в яких зараз живе країна, які є передумови для економіки на наступний рік. От, зробивши зараз перший крок, звичайно, буде крок номер два і номер три, напевно, по скороченню податків, скороченню адміністрації, вірніше, підвищенню ефективності адміністрації, збільшенню електронних сервісів і так далі. Це повинно йти в унісон із скороченням витрат в бюджеті. Витрат в бюджеті – це означає системна реформа витратної частини, як ви це розумієте. Зробити все в один момент за тиждень неможливо. Треба, треба фундаментальні правильні розрахунки, скорочення, вихідні пособія, працевлаштування цих людей і так далі, тому подібне. Всіх відправити в АТО в одну сторону неможливо. Ви розумієте, так? От, тому я прошу ще раз, без популізму, а з конкретикою віднестися до того всього, що ми зараз пропонуємо. Воно все, можливо, не ідеальне, але там є певні проблиски того, як нам потрібно жити з нового року. двадцять три роки жили по одних правилах, якщо ці люди, які завтра ззаді стоять, вони взагалі не хочуть нічого міняти, вони привикли жити в корупційному а, середовищі і хочуть продовжити так жити, і більше того, щоб їхні діти так жили і ваші, то я за це голосувати не буду. І я впевнений, що ці люди, які тримають, вони теж не хочуть так жити. Тому треба потрохи щось змінювати. Для того, щоб змінювати, треба почати це змінювати. Без початку не буде ніякого руху. Тому давайте перестати бути популістами, от, і постійно йти на якісь вибори. Я нікуди не йду на вибори, Денис теж не йде ніякі вибори. Ми говоримо про конкретні якісь кроки. От. Або ми їх робимо, або ми їх не робимо, постійно тільки обговорюємо. двадцять три роки тільки то й робимо, що обговорюємо. А парламентарії п'ятдесят відсотків нічого не роблять, тільки то, що міняють постійно податковий кодекс. Да? Страшна стабільність для для інвестиційного клімату. Тому давайте якось трошки конструктивніше підійдемо до цього процесу. Дякую.
Ви мене неправильно зрозуміли.
Ігор Олегович, я вибачаюсь.
Можна
Ігор Олегович,
Ми перепрошуємо, але час уже сплив
запитання?
е, скажіть, будь ласка, е, сьогодні говорили про податкову реформу.
і.
Я так розумію, це урядовий законопроект Яценюка, але ж він відхилений і знятий з розгляду. Яким чином ви будете її проводити?
Це питання більше Денису, мабуть.
Ну, я прокоментую, насправді він не відхилений, але враховуючи, от тут є нарікання відносно того, що не провелося. Дуже багата була дискусія. Я розумію, що після оприлюднення ітогового тексту появилися ще додаткові питання, не всі були залучені, це зрозуміло. Насправді деякі учасники робочих груп Обговорили одні питання, але не звернули увагу на інші. Ми дуже багато робили варіантів, проміжних варіантів текста, розсилали його дуже багатьом учасникам робочої групи, різним експертам і так далі. Кстати, дуже багато коментарів, які прозвучали в пресі, вони стосуються не остаточної редакції, яка була подана до Верховної Ради, а одні з дискусіонних моментів, які розпос... ну, редакції, які в ході обговорювання коригувалися, доповнювалися, уточнювалися і так далі. Але враховуючи, що були додаткові дискусії, після оприлюднення підключились додаткові учасники громадськості до дискусії. Ми розглянули ще деякі пропозиції, знайшли порозуміння, врахували. От, наприклад, озвучувалась Юлія Дроговоз питання відносно того, що для малого бізнесу ми виходили з того, щоб не було податку на прибуток коригування, але дійсно перенесення збитків фінансового обліку не передбачено. І цей момент випав, ми його з задоволенням враховуємо, і буде пропозиція внести текст на заміну для того, щоб врахувати деякі ще питання, які виникли під час, після оприлюднення тексту у Верховній Раді і були не підняті громадськістю.
Вибачте, коли буде